По кримінальному провадженню проходить заступник комунального підприємства. Комісії потрібно з'ясувати, було участь, участь інших посадових осіб водоканалу. І також сьогодні було там підготується зараз розпорядження, по якому всі тендери комунальних підприємств будуть переходити попередження, попередньо моніторинг в нашому управлінні, яке займається саме перевіркою комунальних підприємств і установ. Для того, щоб не було впливу там керівника на ті процеси, він сьогоднішній вже з розпорядженням вже відсторонений сьогоднішнього дня.
Керівник Житомирводоканалу, якого двадцять дев'ятого червня відсторонили від посади Андрій Нікітін, каже, що його підлеглий, якого викрили на отриманні хабаря, до моменту вручення підозри працює.
Згідно з КЗОТом, а також згідно з Кримінально-процесуальним кодексом, він не звільнений і е, в нього немає підозри, і він е, не відсторонений, тому що на це немає підстав згідно до чинного законодавства. Як тільки буде вручена підозра, автоматично відсторонення вступає в силу. Наразі е, ми повністю співпрацюємо з е, поліцією, максимально сприяємо, надаємо їм всю інформацію.
Факт передачі грошей посадовцю відбувався у два етапи, каже перший заступник керівника обласної прокуратури Олег Мостиховський.
Одна частина сто сімдесят п'ять тисяч гривень і друга частина так само. І, власне, під час другої частини е, одержання надпірної вигоди вказані, вказана особа була викрита. Інкримінується одержання надпірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб. І передбачена санкція позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до трьох років та конфіскацією майна. Підозра буде, от ми зараз з вами спілкуємося, я думаю, що вона буде вручена до моменту виходу вашої передачі в ефір.